30 тисяч гривень коштує ось таке снарядження для промислового альпінізму.
Я думаю, те, що ми ще сьогодні і вчора потратили, мабуть, вже не 30.
Ну, вже не 30 кажуть, вже більше, 35, напевно. Ось таке обладнання для промислового альпінізму використовують наші монтажники, професійні монтажники для монтажу сонячних панелей на фасаді вон на шостому поверсі.
Як показує практика, буде мало.
Дивіться, яку круту снарягу мають наші монтажники. Новенька, куплена для монтажів на ось таких от фасадах багатоповерхових будинків. Монтуємо зараз сонячну станцію для квартири. Буде змонтовано 6 сонячних панелей і будуть вони підключені до інвертора та акумулятора, які стоять уже у квартирі. Будуємо такі сонячні станції під ключ. Звертайтесь до нас по номеру в описі відео. Ти ногою відштовхуєшся, да?
Да.
Де ти так ногу накачав?
От ТЦК бігав.
На одній нозі.
Да. Отут щось.
Андрюха сидить. Тепер лавочка у Андрюхи. Це ви її ділите? Півдня у Льоні, півдня у Андрюхи.
Тепер я наказаний.
Ось так наші хлопці підіймаються. Щоб підійнятися на таку висоту, потрібно десь хвилинки 2-3, напевно. І потім будуть доставляти панелі ось такі сонячні. І наша компанія займається будівництвом таких сонячних станцій під ключ на фасадах будинків, на дахах приватних будинків та на дахах підприємств. Звертайтесь до нас, записуйтесь на консультацію по номеру у описі відео. Бодя, дивіться, мікрофонна стійка.
Так. Непогано. Модернізували мікрофон.
<laughs> Щоб дістати до цих хлопців, але, блін, все одно не можна дістати, бо в них мікрофон сів. Доволі важкенька така, якщо чесно її тримати.
Так. Це ж для панелей, щоб все було міцна конструкція.
Що ти зараз чекаєш?
Чекаю, поки подадуть вірьовку мені. Будемо піднімати кріплення, а за кріпленнями панель.
Йо-моє. Як думаєш, вони там довго ще будуть оце побачення влаштовувати?
Вони дуже сильно люблять друг друга, то я думаю, да.
Сонячні станції під ключ, звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас, номери у описі відео. Бодя, скільки платять за зміну?
Ну, по-різному, дивлячись від якого об'єкту.
Ти монтуєш сонячні панелі.
Так?
І які цифри?
Ну, по-різному, дивлячись, яка станція. Ну, так точно не можу сказати. Кожний місяць різна кількість заказів, різні об'єкти, різної складності. Наприклад, ось монтаж на багатоповерхівці. Це дуже складно.
Так що цифр таких немає точних, але ну, хватає на життя.
Ну, а в годину ти рахував, скільки виходить?
Ні, ні разу такого не було. Та мені досить і так. Я думаю, ну, прораховувати немає сенсу.
Ну, звісно, немає сенсу прораховувати, щоб хтось це знав.
Так, правильно.
Отже, монтажники наші заробляють так, що кажуть, що на життя їм хватає, а це значить, що заробляють вони добре. А ми робимо роботу свою якісно, тому і вони так і заробляють. Тож, за будівництвом сонячних станцій під ключ звертайтесь до нас, запис на консультацію по номеру в описі відео.